Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
На Закарпатті шостого січня передбачається хмарно з проясненнями. На дорогах ожеледиця. Вітер північний сім дванадцять, подекуди пориви до п'ятнадцяти двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять сімнадцять, вдень вісім тринадцять градусів морозу. У горах місцями невеликий сніг. Вночі до двадцяти двадцяти двох морозу, вдень подекуди шістнадцять двадцять один градусів нижче нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять чотирнадцять градусів, вдень вісім десять морозу. У Великому Березному хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Температура повітря вночі до двадцяти двадцяти двох морозу, вдень від мінус шістнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів. У Перечині хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів морозу, вдень від мінус десяти до мінус дванадцяти. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Температура повітря вночі до двадцяти двадцяти двох морозу, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти нижче нуля. У Воловці хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Температура повітря вночі до двадцяти двадцяти двох морозу, вдень від мінус шістнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів. У Мукачеві хмарно з проясненнями, температура повітря вночі від мінус дванадцяти до мінус чотирнадцяти, вдень вісім десять градусів морозу. У Сваляві хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень десять дванадцять градусів морозу. У Тячеві хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вночі від мінус тринадцяти до мінус п'ятнадцяти, вдень від восьми до десяти градусів морозу. Хуст хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вночі тринадцять п'ятнадцять градусів морозу, вдень від мінус восьми до мінус десяти. Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі дванадцять чотирнадцять, вдень вісім десять градусів морозу. Берегово хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі від мінус дванадцяти до мінус чотирнадцяти, вдень вісім десять градусів морозу. В Іршаві хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів морозу, вдень десять дванадцять градусів нижче нуля. У Рахові хмарно з проясненнями, невеликий сніг. Температура повітря вночі до двадцяти двадцяти двох морозу, вдень від мінус шістнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.